Всім привіт! От. Зіштовхнувся буквально декілька днів тому з такою проблемою. Зранку сідаю в машину, витягую підсос, як всі. Підкачувати не потрібно, тому що їжджу кожного дня. От. Витягую підсос, вижимаю сцеплення, включаю зажигання, завожу. Машина заводиться, але зразу глохне. От завелася і заглохла. При наступному разі завожу, чуть-чуть вже педалькою підкачую, і вона тоді вже працює, не глохне більше, хоча обороти падають. На різних форумах читав, дивився, переглядав відео. Проблеми були різні, говорили, що от, проблема може бути в самих проводах, проблема може бути в свічках, проблема може бути в кришці. От. Катушка, комутатор. Ну, але це не так. От, як ви бачите, вивів я сапун з карбюратора, тому що це його вбивство. Якщо він там буде стояти, це вбивство для карбюратора. Зараз він в мене чистенький. От. Поки що поставив ще от заглушку таку, <laughs> яка вже була під руками, а вивів я його от туди. Ну, суть не в тому. Це вже іншим разом. <clears throat> От. От ця проблема. На форумах мені це все говорили, але я вирішив перевірити сам. Ну, все-таки поміняв свічки, поміняв провода, поміняв кришку, воно мені нічого не дало абсолютно. І я тоді розібрав карбюратор, і виявляється, що от коли витягую підсос, у мене дросельна заслонка не закривається. Ну, я вам можу зараз показати, як саме воно виглядало. От. Вона у мене не закривалася, і це було головною причиною цього. От. Зараз вона відкрита, а коли я витягував підсос, оця штучка взагалі не перекривалася. Не перекривалася чому? От тут, не знаю, чи буде видно, видно, да? От, оця штучка, от, яка, коли витягуєш підсос, от воно його затягує от вверх-вниз, вверх-вниз. От. Тут є таке невеличке штопорне кольцо, ну, похоже на шайбу. Її в мене не було. От. У мене є зараз старий карбюратор. Ну, як старий, просто я його не використовую. На ньому я можу показати, як саме воно виглядає. От оця штучка.
От. От так я його відчіпав. От оця от через цю от штучку в мене були проблеми. От. Бачите, от тут от. Не знаю, чи видно, от є штоп, мало бути кольцо. Я поміняв його, і проблеми в мене зникли. Сьогодні зранку встав, вчора поміняв вечором. Зранку встав, витягую підсос, машина завелася, обороти не падають взагалі. Взагалі не падають. От так що, не знаю, можливо, це відео комусь допоможе з цим всім. Ну, от проблема в мене була така. Не в свічках, не в високовольтних проводах, не в кришці, ні в цьому всьому звище перерахований, хоча причин могло бути безліч. У мене була оця. От. Всім дякую. Зустрінемося ще.